Друзі, вітаємо вас! З вами канал Base of Ukrainian Sports, і це наш традиційний базований подкаст, який цього разу буде присвячений видам спорту, пов'язаних з ракеткою. У нас на каналі вже є перша частина цього подкасту, вона пов'язана з тенісом, і дуже багато наші редактори обговорили, власне, особливості цього виду спорту, тому ви можете перейти за посиланням, ми також прикріпимо його в нашому телеграм-каналі і до цього подкасту теж, адже це буде такий цілісний подкаст про обидва, про усі види спорту, які пов'язані в нас відповідно з ракеткою, тобто ракеткові види спорту. В цій частині подкасту ми поговоримо про бадмінтон та настільний теніс і як Україна представлена у цих видах спорту відповідно, чи має вона шанси на олімпійські ліцензії, і розповімо детальніше про спортсменів, які на ці олімпійські ліцензії можуть претендувати. Тож, почнемо ми з бадмінтону. Це той вид спорту, який е, завжди вражає своїми швидкостями, і не дивно, що азійські представники азійських країн домінують у цьому виді спорту. Тому бадмінтон є одним з дуже видовищних видів спорту, і Україна традиційно в ньому доволі таки непогано представлена. Вона вже дуже багато років заповнюється квота в два спортсмени в змаганнях. Це одна жінка, один чоловік, і саме на таке представництво ми розраховуємо і, і на Олімпійських іграх у Парижі. Трохи про правила саме відбору. Для потрапляння на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі треба бути у топ тридцять п'ять олімпійського рейтингу, причому по дві путівки на один вид програми можуть виграти представники лише таких країн, які знаходяться в топ шістнадцять особистого рейтингу або в топ вісім парного рейтингу. Наведу приклад. Якщо два китайські спортсмени наразі перебувають у вісімці е, олімпійського рейтингу, а вони там, до речі, і перебувають, тобто це приклад дуже точний, е, відповідно, Китай може заявити на Олімпійські ігри одразу двох своїх спортсменів. Але якщо є такі країни, в яких лише один представник у топ шістнадцять, то, відповідно, максимальна квота на вид програми для таких країн складає один спортсмен або одна спортсменка. Парами дещо цікавіше, там треба потрапляти до вісімки найкращих, не до шістнадцятки. Чому не до шістнадцятки? Бо всього по іграх у нас шістнадцять, і, відповідно, якщо дві країни, власне, дві пари з однієї країни потрапили до вісімки найкращих пар світу, то та країна може виставити одразу дві свої пари, і такі прецеденти теж бували. Це, знову ж таки, представники таких країн сильних, як Індонезія, Китай, Японія, які можуть поборотися за таке повне представництво.
Отож, я вже зазначав про топ тридцять п'ять для спортсменів в особистій першості і про топ шістнадцять в парній першості. А тепер поговоримо про наші найбільш реальні шанси. В нас вони пов'язані з одиночниками. На жаль, наша пара, яка довгий час намагалася за щось боротися, боротися і за Олімпійські ігри в тому числі, це Єлизавета Жарка і Марія Столяренко, вони, вони припинили своє існування, тобто вони не грають вже більше на, вони вже більше не грають пості-, на постійній основі як пара, тому ми можемо сказати точно, що в парах саме бадмінтону Україна на Олімпіаді в Парижі представлена не буде. Але вона буде, може бути представлена в одиночній першості, де наразі українці знаходяться дуже близько до проходу, і вони наразі і йдуть в, на прохідних позиціях. Зокрема, два молодих наших спортсмени і знаходяться в зоні проходу на Олімпійські ігри, це Данило Боснюк і Поліна Бугрова. Данило Боснюк наразі посідає шістдесят дев'яте місце і тридцять перше місце, відповідно, в заліку олімпійського рейтингу. А посідає сімдесят перше місце загалом і тридцять друге місце в заліку олімпійського рейтингу. Нагадую, що для потрапляння на Олімпіаду треба бути у топ тридцять п'ять, тобто з цим завданням наші юні бадмінтоністи цілком впораються. Нагадую, що в минулих циклах Україну на Олімпіаді представляла Марія Улітіна і Артем Почтарьов, але з різних причин ці спортсмени більше не виступають на міжнародній арені. Зокрема, Артем Почтарьов, якщо я не помиляюся, захищає нашу країну на фронті, а ось щодо Марії Улітіної, то я не можу сказати, чим вона наразі займається, бо вона, якщо я не помиляюся, і виступала на чемпіонатах України, тому вже в неї якась особиста причина, найімовірніше, чому вона завершила виступи на міжнародній арені. Тобто, якщо підсумовувати все згадане, то Україна наймовірніше буде представлена саме двома спортсменами, тобто буде і в особистій чоловічій першості, і в особистій жіночій першості до кінця літа, до кінця весни, початку літа ми вже дізнаємося, чи буде представництво в нас в бадмінтоні, але поки що все йде до того, щоб Україна продовжила тенденцію і була представлена у цьому дуже цікавому виді спорту.
Для вболівальників українського бадмінтону буде шанс стежити за цим видом спорту на Олімпійських іграх, адже, як показував минулорічний, минулоцикловий турнір, так буде правильніше сказати, то тут можна зазначити про те, що бувають сенсації дуже великі, і можна згадати гватемальця Кевіна Кордона, який посідав четверте місце на Олімпійських іграх. А друга частина в нас буде пов'язана з настільним тенісом. Відповідно, ми будемо говорити про цей вид спорту. В настільному тенісі Україна теж доволі таки непогано представлена на Олімпіаді. В нас змагалися і дівчата, і хлопці на минулих Олімпійських іграх, тому ми сподіватимемося на те, що вони продовжать ці тенденції, і ми вже будемо говорити про нашу команду на Олімпійських іграх у Парижі. Тепер розповімо трішки детальніше про те, як можна відібратися на Олімпійські ігри. Існує три методи відбору, всі вони пов'язані з типами дисциплін, в яких виступають тенісисти. Перші дисципліни – це командні, тобто дві команди, чоловіча команда і жіноча команда. Тож декілька слів про це я скажу. Відповідно, як можна відібратися? Найкращі команди своїх континентів мають путівку на Олімпійські ігри, вони вже їх завоювали, а також чвертьфіналісти чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року, якому частково і приурочений цей подкаст, адже у своїй я згадаю про те, який, яку групу отримала збірна України на чемпіонаті світу, і про це ми зараз вже детальніше поговоримо. Отож, ще раз, командні путівки отримали найкращі команди своїх континентів, які змагалися або на європейських іграх, або на чемпіонатах Європи, або на своїх континентальних першостях, тобто там були спеціальні змагання для того, щоб команди змогли відібратися. Чвертьфіналісти чемпіонату світу отримають путівку для своїх команд, а також дві найкращі команди за світовим рейтингом у нас зможуть поборотися за зможуть поборотися за участь на Олімпійських іграх. Тож, поговоримо ми тепер про групу України на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять четвертого року. Чемпіонат світу в нас стартує за декілька днів, і, власне, до цього часу вже має вийти цей подкаст, тому для вас буде актуальною ця інформація. Отож, на першому етапі, на груповому етапі, Україна зіграє з такими чотирма командами.
Перша команда – це Франція. Франція – це країна-господарка, яка вже має ліцензію на Олімпіаду, але склад француженки заявили дуже потужний на турнір у Південній Кореї. Саме в Південній Кореї в нас відбуватиметься чемпіонат світу, пройде він у місті Пусан, і паралельно відбуватиметься і чоловіча першість, і жіноча. В чоловічій команді, на жаль, ми не будемо представлені, але у жіночій команді ми будемо боротися за потрапляння на Олімпійські ігри. Тож, перша команда нашої групи – це Франція. Франція, яка привезла, привезла всіх своїх лідерів, тому Франція була сіяною командою, і Франція є зараз найбільшим фаворитом на те, щоб виграти свою групу та вийти автоматично до однієї восьмої фіналу. Переможці груп автоматично проходять до шістнадцятки найкращих, а ось другі і треті місця груп відповідних будуть уже боротися за те, щоб пробитися до однієї восьмої, а потім до однієї четвертої. Тобто на стадії плей-офф доведеться виграти таким командам одразу два матчі, в той час як переможцям групи лише один. Друга команда нашої групи – це Чехія. Чеська команда не вирізняється особливою конкурентноздатністю, за винятком їхньої лідерки, це Ганна Мателова, і вона якраз і представлятиме найбільшу небезпеку для суперниць, тому Ганна Мателова, звичайно, спробує вивести свою команду, але їй доведеться розраховувати і на допомогу від своїх колег за командою, адже для того, щоб виграти матч командний в настільному тенісі, треба здобути три перемоги. Причому один гравець має право зіграти не більше двох матчів. Тобто, проводячи прості математичні розрахунки, навіть якщо Ганна Мателова, яка не найкращим чином проводить цей цикл, бо зараз вона перебуває лише в восьмому-дев'ятому десятку, тому Чехія все-таки доволі таки далека від того, щоб поборотися за Олімпійські ігри, але сенсації трапляються, ми вже будемо це бачити надалі. Третя команда нашої групи – це Єгипет. І ось з Єгиптом дуже цікаво, адже обидві їхні лідерки зараз займають дуже високі позиції в світовому рейтингу, якщо я не помиляюся, до топ тридцять два вони входять, або принаймні до топ сорок, це Діна Мешреф і це, і це Ганна Года. Ганна Года – це юніорка, яка на юніорському рівні демонструвала фантастичні результати, у неї є і нагороди різних турнірів, і також вона вже має перемоги на африканських чемпіонатах саме по дорослим.
Зараз Ганна Года є не лише першою ракеткою Єгипту, а вона є і першою ракеткою Африки, тому вона є найсильнішою африканською спортсменкою, і вона дає дуже великі надії вболівальникам в Єгипті, тому про Ганну Году буде цікаво за нею стежити і подивитися, що вона покаже в майбутньому. Діна Мишлек – це також дуже міцний гравець, який, яка вже давно змагається і яка завжди перебуває на видноті, завжди вона входить до першої п'ятдесятки, тому е, Єгипет заявив дуже конкурентноздатну збірну, в них третій номер перебуває в районі вісімдесят п'ятих позицій, тобто Єгипет є другим фаворитом нашої групи, і найімовірніше ця команда прийде з Остання команда нашої групи, за винятком нас, це команда Хорватії, яка не вирізняється дуже сильним складом, тому Хорватія найбільший претендент на те, щоб посісти останнє місце у нашій групі, адже в них немає таких дуже сильних гравчинь, які входять до навіть, тому все-таки, напевно, для хорваток група випала не дуже вдала для того, щоб боротися за топ три і прохід хоча б до плей-офф. Ви можете спитати, а що ж Україна? А про Україну також ми зараз розповімо. Україну на чемпіонаті світу представлятимуть чотири спортсменки. На превеликий жаль, не буде у складі нашої команди Маргарита Песоцька, наша багаторічна лідерка, яка травмувалася напередодні чемпіонату світу, і вже їй не щастить другий чемпіонат світу поспіль. Одного з минулих років, перед тим, як теж чемпіонат світу командний був в одній з азійських країн, якщо не помиляюся, в Китаї був чемпіонат світу, і до нього Маргарита Песоцька отримала ковід. Вона травмувалася і не допоможе нашій команді, тому е, нас буде представляти дуже молода збірна, дівчата, всі, яким десь двадцять три двадцять чотири роки, а є і набагато молодші, тому це шанс для них все-таки відчути цей змагальний темп, адже небагато з них ще мають гарні досягнення по дорослим, тому для них шанс все одно виступити на такому рівні турніру і показати свої навички, свої здібності, це теж дуже непоганий досвід. Отож, Україну на чемпіонаті світу представлятиме наша друга ракетка України Соломія Братейко. Соломія дуже перспективна тенісистка, вона вигравала медалі на юніорському і молодіжному рівні декілька років тому. І, до речі, вона, знову ж таки, на різних стартах пере, пере, перетиналася з лідеркою французької команди Прітікою Баваде, проти якої їй доведеться зіграти, і доведеться зіграти і як у статусі перших номерів, тобто вийдуть вони, і Прітіка, і Соломія будуть першими номерами своїх команд, через що буде цікаво подивитися за цією вже принциповою між цими, цими двома спортсменками. Другим номером в нас їде наша юна зірочка Вероніка Матюніна, яка нещодавно, декілька днів тому, здобула медаль юніорського чемпіонату Європи. І Вероніка Матюніна теж, вона дуже сильно прогресує, їй всього лише сімнадцять, якщо не помиляюся, і е, вона вже входить до топ двісті дорослого рейтингу, при цьому вона ще на дорослому рівні не зіграла жодного турніру, тобто це буде її дебют на дорослому рівні. Третім номером нашої команди є Анастасія Дмитренко, яка вже давно є однією з, зі збірниць. Вона зазвичай, знову ж таки, завжди вона була четвертим номером. Цього разу вона піднялася, пішла на підвищення і стала третім номером. Тому буде теж цікаво, як вона в новій для себе ролі проявиться, адже найімовірніше в неї буде можливість зіграти більше матчів, ніж вона це робила на інших командних турнірах до цього. І четвертий номер в нас Йоланта Євтодій, яка теж досить нова людина для, досить нова людина для болівальників українського настільного тенісу, які не так багато стежать цим видом спорту. Знову ж таки, для Йоланти дуже шанс відчути змагальну атмосферу чемпіонату світу, адже не кожен день виступають у нас спортсменки на такому рівні. Отож, якщо підсумовувати все, що я сказав, найімовірніше, збірна України боротиметься за третє місце і все вирішиться в очному матчі між Україною і Чехією. Саме ці дві команди між собою розіграють третю перепустку до однієї шістнадцятої фіналу. Про сітки в плей-офф, я думаю, говорити дуже рано, адже ми не знаємо, ще чемпіонат світу не почався, тому стежити за тим, як українки зіграють у Південній Кореї. В будь-якому випадку це буде для них чудовий досвід і бажаємо їм удачі. Можливо, їм в такому експериментальному складі і вдасться шокувати весь світ і взяти олімпійську путівку.
Ми проговорили все про командні змагання, тепер перейдемо до особистих. Що можна сказати про особисті змагання? Тут максимальна квота від країн два спортсмени, як і в бадмінтоні, про який ми розмовляли дещо раніше. Автоматично дві путівки отримують у нас представники, які вже мають команди, які відберуться у командах. Це доволі така поширена практика для багатьох видів спорту, коли квоти з команд передаються і на одиночку. Володарі командних ліцензій будуть представлені двома спортсменами, плюс буде можливість відібратися через континентальні відбори. Цього разу у нас буде європейський відбір, де п'ять найкращих тенісисток потраплять на Олімпійські ігри, і вже там ми чекаємо Маргариту Писоцьку. Якщо команда не відбереться, ми будемо, звичайно, вболівати за українку і бажати їм удачі, але якщо навіть команда не відбереться, то вже там Маргарита Песоцька матиме шанс відібратися, як і Соломія Братейко, так і інші наші спортсменки. Також ще одним методом є світовий рейтинг. Наразі в нас дві українки перебувають у це Маргарита Песоцька і Соломія Братейко, тому ми можемо припускати те, що цих позицій вистачить для того, аби відібратися на Олімпійські ігри за рейтингом, навіть якщо не вдасться відібратися через команду і через європейський особистий відбір. Тому все-таки в нас жіночий теніс має бути представлений максимальною квотою в дві спортсменки, тому вболіватимемо вже далі за Україну. Щодо чоловіків, то на непоганих позиціях у світовому рейтингу зараз перебуває Ярослав Жмуденко. Він зараз у нас перша ракетка України. І через це ми також можемо стверджувати про те, що ми побачимо Ярослава Жмуденка на Олімпіаді. Бажаємо йому відібратися на, через особистий європейський турнір, який відбудеться у травні. Також, якщо що, в нього буде ще й світовий рейтинг, тому в будь-якому випадку Ярослав Жмуденко теж є одним з найбільших претендентів на Олімпійські ігри. Третій спосіб відбору на Олімпійські ігри – це змагання змішаних пар або мікстів. шістнадцять команд будуть представлені в нас на Олімпійських іграх. Це нова дисципліна, вона дебютувала у програмі Олімпійських ігор лише з дві тисячі двадцятого року, тож проговоримо і про неї. Найкращі пари континентів вже отримали свої путівки, у той час як чотири найкращі пари кваліфікаційного турніру, який, до речі, вже зовсім скоро відбудеться, одинадцятого-дванадцятого квітня в чеському Гавіржові. Там матимуть можливість чотири найкращі пари відібратися на Олімпійські ігри, а також шість пар за світовим рейтингом відберуться теж на Олімпійські ігри. Варто зазначити, що одна країна може заявити лише одну пару.
Щодо змішаних пар, то в Україні тут теж дуже великий прогрес у порівнянні з минулим циклом, адже в нас сформувався дуже цікавий дует. Цей дует також з юніорського і молодіжного рівня працював разом, це Соломія Братейко і Антон Лімонов. Ця двійка вже має медалі, вже декілька нагород, і вони нещодавно на турнірі серії «Фідер» в Манчестері дійшли до фіналу, де в п'ятисвітовику програли Дорі Мадараш і Нантору Ечекі, які є одними з претендентів на те, щоб відібратися на Олімпійські ігри, адже вони друга пара Європейських ігор. Тому ми розуміємо, що наші спортсмени прогресують і, хто зна, можливо, ми побачимо їх у четвірці найкращих у Чехії. Вони теоретично можуть і зачепитися за світовий рейтинг, але для цього їм найімовірніше треба буде гарно виступати на турнірах серії «Контендер». Це найпрестижніший, найпрестижніша серія турнірів в настільному тенісі, на яких можна отримати дуже багато очок, і там їм найімовірніше доведеться здобувати, якщо не нагороди, хоча б вихід у, до чвертьфіналу їм теж може дозволити відібратися саме за світовим рейтингом. Отож, що ми маємо? Найбільші наші надії перебувають зараз в особистих першостях. Ми розраховуємо на три ліцензії, але також нас можуть потішити і дівчата в команді, і наша змішана пара. На цьому наш подкаст завершено. Ми поговорили з вами частину наших ракеточних видів спорту, ракеткових видів спорту, згадали бадмінтон та настільний теніс. З вами був канал Base of Ukrainian Sports, це був базований подкаст, мене звати Ілля, і ми почуємося вже незабаром на нових подкастах.